Одяг для вас. Тому що наступає, наступають холода, і наша церква думає про те, що вам треба одягатися в теплий одяг. Тому ми замовили на півмільйона цей зимовий одяг, повний комплект з взуттям, одежею. І хочемо сьогодні вручити вам цей, цей зимовий одяг. Український народ достойний мати свою незалежну державу, а не бути поневолені. Тому у гімні ми й співаємо: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І ось цей час прийшов покласти і душу, і тіло, і тіло за нашу свободу. Чому наша буде перемога? Тому що ми є жертвою агресії, а не агресори.
Перемогу православним християнам над супротивників подай.
Там на, на, на фотоапарат.
Я думаю, що люди, які йдуть за праве діло і з молитвою в серці, вони завжди будуть перемагати і завжди будуть охороняємі Господом. Дякуємо вам велике.
Ви не просто герої, не просто герої, а рука Божа, яка захищає е, нашу Україну від е, наших супостатів. На, на сьогоднішній день перевезли військові частини і біженцям і більше двох тисяч тонн грузу. Це продукти харчування, одяг, е, медикаменти і, і техніка різна, машини. Все ми робимо. А тепер ось вже ми закликаємо тепер зимовий одяг, бо наступають холода.
Теплі речі – це завжди доречно, особливо в холодний пору року, тому що на даний час у нас Хлопці поки що на зимову форму одягу не перейшли.
Есть вы реально можете стоять в нем в воде. В воде вот так вот, вот, вот так вот. То есть даже, я же говорю, что если даже вдруг сюда, не дай бог, попадет влага, неопрен не позволит моментально на ноге намокнуть. Боец будет полностью одет в зимнее время в ту именно одежду, уже высокотехнологичную, которая позволит ему не как раньше у нас, дай, дай бог, слава богу, войны уже не было очень давно, в тулупе, в котором невозможно передвигаться, или в бушлате. А здесь куртка и брюки зимние, или там комбинезон, это весь один комплект весит не более полутора килограмм.
Мы этого ждали.
Скажите, пожалуйста.
Надеялись.
Ходи.